Окупантам перерізають логістику на Курщині. В радіусі обстрілів зе ес у ключова траса ворога. Путін почав тиснути на МАГАТЕ, а росіяни накрили вождя добірною лайкою. Невже самі відмовляться від Курської області? Про це говоримо далі на каналі Сейчас. Підпишіться, і ми починаємо. Операція у Курській області Російської Федерації триває. Почався четвертий тиждень. Станом на середу, двадцять восьме серпня, Збройні сили України взяли вогневий контроль трасу Курськ-Рильськ. Про це написав зет-воєнкор Романов у себе в Телеграм. Почалися щільні атаки транспорту із еф пі ві Збройних сил України на трасі Курськ-Рильськ. Траса закрилася для цивільного транспорту, йдеться у дописі путініста. Цією дорогою здійснюється постачання російського угруповання, а отже, вона є значимою для військової логістики противника. Втім, вороги намагаються розробити шляхи постачання і іншим чином, зокрема через річку. На Сеймі, як відомо, бахнули всі три мости. Однак противник силується зводити через водойму понтонні переправи. Збройні сили Російської Федерації збудували вже четверту таку конструкцію. Але якщо наші бійці вгатили по трьох попередніх, то знесуть рано чи пізно і нову. Тим часом з'явилося відео знищеного українськими силами того самого мосту через річку Сейм. Вашій увазі на екран.
Пацаны говорят, моста нету.
Не тільки мости нашим воїнам під силу, а й важка російська техніка. Оператори сил спеціальних операцій вполювали на Курщині російський комплекс радіоелектронної боротьби «Сапфір». Станцію РЕБ оборонці виявили під час проведення розвідки місцевості, що перебуває під контролем противника. Влучний бабах нанесли ударні Б П Л А, за допомогою яких РЕБ «Сапфір» було знищено. А агресор не дорахувався своїх солдатів. Є втрати вбитими та пораненими. Розуміючи свої щоденні поразки та ганьбу на власній території, Росія намагається використати главу МАГАТЕ у своїй пропаганді. І знову в хід ідуть ядерні ультиматуми. Як пише у своєму звіті Інститут вивчення війни, кремлівські офіційні особи намагалися використати візит гендиректора Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаеля Гроссі на Курську АЕС, щоб неправдиво представити Україну загрозою радіаційного інциденту, який, на думку росіян, підірве підтримку України на Заході. Це насправді чи не останній важіль впливу Р Ф, бо Федерація ладна на все, аби загарбати території нашого Сходу. Для Росії відбиття нападу має менше значення, ніж просування на Донбасі, відмічає The New York Times. Насправді росіянам так само начхати на плани Кремля, як і Кремлю на своїх громадян. Давайте послухаємо, що глибинний народ Курської області думає про свого так званого вождя і ситуацію в цілому.
Не сни...
Слава Украине, нахуй! Спасибо, пацаны, что пришли нас спасли, нахуй.
От кого?
От Путина.
Что, вообще плохой человек?
Это, у меня у Ахтырке родня, у меня Барановке родня.
Угу, угу.
Спасибо вам, пацаны.
Все, держитесь, держитесь.
Нині продовження розгортання подій залежить від Сполучених Штатів Америки. Сценарій може повернутися карколомно, якщо Штати скажуть «так». Інститут вивчення війни показав двісті сорок п'ять військових об'єктів Р Ф, які могла би вразити Україна. І якщо це так прозвучить, в зоні небезпеки опиняться всі ці військові локації ворога. За даними інституту, шістнадцять російських авіабаз розташовані в зоні дії українських «Атакамс». І інститут бачив підтвердження передислокації російських літаків. Хоча летовища становлять всього шість з половиною відсотків від всіх воєнізованих об'єктів. А як вважаєте ви, чи погодяться все-таки Сполучені Штати розв'язати руки Зе Ес У і вкласти у ці руки зброю, аби легально діставатися до воєнізованих точок противника на його карті? Напишіть, будь ласка, свою відповідь на це питання у коментарях. З вас також вподобайка та підписка на канал Сейчас. Нагадаю про функцію дзвіночка. Вона також буде дуже корисною, якщо ви хочете не пропускати головних оновлень і першими бачити те, що відбувається у нас на каналі. Тому користуйтеся і ще побачимось. Росіяни звели четверту переправу через річку Сейм. Однак будівників залишається все менше. Окупанти не хочуть повертатися на Курщину, бо їм урізали прибутки. Та й самі курчани своїх військових не поважають. Тим часом українські бійці назвали мету подальшої операції на прикордонні Російської Федерації. Про це вже за мить на каналі Сейчас. Підпишіться і поїхали. Найкраще про обстановку у Курській Російській області, очевидно, розкажуть наші воїни. У своєму блозі військовий із позивним «Тінь» пише, що нині триває наступ, а паралельно з ним проводяться стабілізаційні заходи. Головний фокус у наших бійців на зараз – контролювати понтони і знесилювати ворога між річкою та кордоном Сумщини. Подекуди техніка та артилерія противника залишається вже на відбитій території, таким чином Зе Ес У забирають собі трофеї. І подекуди ворог формує штурмові групи, пише Тінь. Самі ж курчани свої війська пісочать за те, що ті віддають перевагу українському фронту замість захисту власних територій. Пропоную послухати, що жителі Суджі розповідають про кадирівців. Бачили їх місяць тому.
А вон как чеченцы были, я глаза был, Вы их видели? Пять человек совсем больше мы никого не видели по улице, вообще никого не было.
І вона вас теж не предупреждала, да, що щось буде відбуватися, коли самі тікали?
Откуда мы знали?
Ні, вони, я кажу, ну якщо вони приходили за поштою, то могли вам сказати: бабушка, дедушка тікає.
Не, ну время плохо работает.
Нічого ніхто не... Деякі там молодежь приходить, ну, по вісімнадцять, по дев'ятнадцять лет.
Вообще.
Це так і прийшли, бо ребята вже що після армії з умом, а то безтолковий товарищ считать. Ну що там, я не хочу вже этого разговора.
Мы их видели, наверное, в конце, в конце июля.
Прийдете на такие гвозди, есть вот такие, есть вот вищенький.
Ну, в конце июля, в конце июля, как мы видели их. И больше мы их не видели.
И все.
Крім того, нашим військовим доводиться зводити ще й фортифікаційні споруди. Наразі робота ведеться переважно вночі. Тут треба констатувати, що й ворог швидко розбудовується. Армія Путіна збудувала чергову понтонну переправу через річку Сейм. Про це свідчать супутникові знімки. Вона з'явилася у селі Званне за два кілометри від стаціонарного мосту, серйозно пошкодженого обстрілами. Нагадаю, напередодні Зе Ес У розвалили три попередні тимчасові переправи. На обладнання чергової конструкції противнику знадобилися лічені дні. Однак, як би злагоджено ворог не працював, рук не вистачає. За даними Сирського, Ер Еф перекинула вже тридцять тисяч військових на Курський напрямок із України. Самі ж окупанти на родину повертатися не раді. Бойовик із позивним «Купол» вважає вкрай несправедливим той факт, що в Україні російський солдат помирав за двісті тисяч рублів на місяць, а в рідній Курській області доводиться вмирати всього за жалюгідні тридцять чотири тисячі. Лишень послухайте.
И вот возникает вопрос, а какого хуя мы получаем по тридцать четыре тысячи, если мы СВОшники? С какого хрена наш полк, тридцатый губернаторский элитный полк, который собирал Воробьев, который должен был стоять, и по бумагам он проходит как оборона и охрана Белгорода, а у нас полполка уже полегло в Волчанске, и сейчас нас перебросили на Курск, и мы находимся сейчас здесь, на направлении Суджа. Но по бумагам мы в боевуху не заведены. По бумагам мы просто охраняем Белгородскую область.
Відповідь на питання окупанта дав Володимир Зеленський. Курська операція розкрила росіянам їхню суть.
Мені здається, почала показувати російському суспільству, що Путіну важливіше захопити місто, про яке він ніколи не чув в Україні, просто потішити свої амбіції, ніж захистити свої території. Тобто, мені здається, що потрішки це відкрило очі, і я вже мав деякі розмови з західними партнерами. Мені здається, багато речей ця операція ще відкриває про реальні плани Путіна.
Крім загарбницьких планів, Кремль не відмовляється від ядерних. Глава ем зе ес ер еф Лавров включився у цю гру.
У нас есть своя доктрина, в том числе доктрина использования ядерного оружия, которая, кстати, сейчас уточняется, и о которой американским деятелям очень хорошо известно.
На це глава нашої держави вкотре повторив своє переконання. Путін надто любить своє життя, щоби тиснути на червону кнопку. А що стосується залякування та провокацій на території АЕС, глава МАГАТЕ Рафаель Гроссі відвідав Курську станцію і виявив там сліди від ударів дронів. Якщо буде чинитися зовнішній вплив на Курську АЕС, наслідки можуть виявитися вкрай серйозними, заявив він. Але тут більше питання до самих росіян, які люблять влаштовувати збучку і всю вину звалювати на нібито Україну. Це ж стосується і Запорізької атомної електростанції. Однак повернімося до Курщини. Нагадаю, що останніми даними від головкома зе ес у наші сили в цій області за тиждень зайшли ще у сім населених пунктів. Нині цифра, де панують Збройні сили України, округлилася. Станом на вівторок, двадцять сьоме серпня, вона становить сотню. Сотню поселень, які контролюють зе ес у.